Добрий день, друзі, усім вам! Сьогодні я хочу закривати помідори дольки, називається рецептик. Це дуже-дуже смачні помідорчики. Для цього нам потрібні помідорки, порізані на половинки і зрізані в них оці біленькі хвостики, підготовані. У мене от уже підготовані, у мене от такі красиві помідорки цього року на городі, червоні і жовті. І нам до цього рецептику треба, я вам буду розповідати цей рецепт на одну літрову баночку. Нам на дно баночки треба положити порізаної цибульки, отак пару кусочків. Ось. Тоді на дно баночки я ложу чайну ложечку часнику, подавленого на часнокодавці. Так, потім я ложу кропу. Кропу десь приблизно отаку щіпку кропу. Ось. І щіпочку порізаної петрушечки я ложу на дно. Також ми ложимо один лавровий листочок і три горошинки перчику чорного. На дно нам цієї баночки ще потрібно влити уксус. Я лью півтора столової ложки уксусу. Ось так. І півтора столової ложки олійки. Ось. Так. То все, що ми кидаємо на дно літрової банки. А далі я зараз буду робити ще маринад. А зараз, друзі, я хочу приготувати маринад для того, щоб ми залили помідорки. Нам для цього потрібно, отак у мене по рецепту, в якусь посудину налити одинадцять стаканів водички простої. От я тут десять стаканчиків води влила, ось таких, бачите, двісті п'ятдесят грам цей стакан має. А це одинадцять. одинадцять стаканів води простої я вливаю. <clears throat> Тоді далі нам по рецепту потрібно три столові ложки солі туди всипати. Одна ложка, друга, третя. Три ложки солі. І нам по цьому рецепту далі потрібно дев'ять ложок цукру. Будемо рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Оце сіль і цукор тільки, бо оцет ми ллємо зразу в баночку, так як я вам показувала. Тепер треба, щоб оцей сіль, цукор добре розчинилися. Зараз я його помішаю, і воно помалу розчиниться. А на дно, на, на дно банки нам треба накласти помідорів оцих дольками. Я накладаю от так, як виходить, в довільній формі. Більше, менше стараюсь на дно класти більші половинки, доверху докладаю менші. Ну, ось мої банки повні, я понакладала помідорки в баночки. Е, дивіться, які красиві получилися. І жовті, і червоні половинками. Зараз буду заливати їх маринадом. Маринадом заливаємо доверху. І так всі баночки. Так, всі баночки вже заповнені маринадом. І тепер я їх накриваю просто металічними кришечками. І зараз буду ставити їх варитися в кастрюльку. На дно в кастрюльку стелю рушничка і ставлю баночки, тако накриті з кришечками. І нам їх треба поварити десять хвилин від закипання маринаду в баночці. Помідори дольками, їх не треба дуже довго варити, бо вони порізані і дуже швидко нам проваряться. Ну, ось такі помідори дольками у мене получилися. Вони дуже смачні на смак, з чесничком. Моя сім'я їх полюбляє найбільше. Можете попробувати собі такий рецептик. Я думаю, що вам сподобається. А вам всім бажаю мирного неба, щастя, любові, здоров'я вам і вашим сім'ям. Кому сподобалося, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Дякую.